Всім доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео хочу вам показати, як я їду купляти диван собі в living room, який коштує, я ще поки що навіть не знаю, скільки він коштує, тому що все йде на спішку. Чому на спішку, що за диван і для чого записувати аж окреме відео про це. Зараз вам все розповім. А буду розповідати, поки зараз збираюсь за ним виїжджати, часу дуже мало, зараз вам, коротше, все розповім. Першим ділом хочу вам сказати, то, що я вже давно хотів купити якийсь класний диван собі. І я знав, що купляти новий – це не варіант. Взагалі я не прихильник купляти нові речі, неважно, чи це меблі, чи це може якась навіть техніка. Ну, не вся, звісно, є техніка, яку беушну бажано не купляти, але є багато, яку можна купляти беушну з дуже великою, <laughs> так сказати, знижкою. Забрав середнє сидіння. Це сидіння зараз я взагалі впаду, точніше опущу, воно так впаде в багажник і буде більше місця. Я не знаю. Це страпи, а це фаркоп. Ну, типу кріплення на фаркоп. Якщо б мене спитали, де знаходяться максимально безвідповідальні люди, які не відповідають за свої слова, я би їх послав на Facebook Marketplace в Америці. Максимально невідповідальні люди, тому що люди завжди викладають свої оголошення, не відписують, або коли хтось хоче купити, каже, що він приїде, він не приїжджає. У мене були такі ситуації, коли я викладав якісь речі, які, наприклад, дуже за низькою ціною і там швидко хотіли забрати, бо там було близько 100 повідомлень, то зі 100 повідомлень там, напевно, тільки 5 дійсно серйозних, і з якими у мене розмова доходила до обміну адресами і домовленості про час, коли вони мають забрати. І з тих 5 все рівно доїжджали, ну так серйозно, лише двоє, наприклад. У мене навіть була ситуація, коли я виклав там одну річ, і мені люди почали просто бомбити. Ну, блін, 100 повідомлень за ту річ. Я їм тупо всім скидав адресу, типа, і написав, хто перший приїде, той перший забере. І тут почали приїжджати люди. Один чувак приїхав, такий думає, забирати, не забирати, такий думає. І тут приїжджає інший чувак теж по ту саму річ. Це була table saw, типа ця столярна пила. І інший чувак, він побачив, що інший чувак приїхав, він каже, що я беру. А той чувак уже злий, каже, блін, що ти не сказав, що до тебе вже хтось їде? Я кажу, та я ж написав, хто перший приїхав, той перший забрав. Кажу, я ні за що не відповідаю. А так, то кажу, на маркетплейсі дуже часто ти домовляєшся з людиною, кажеш про те, що там давай на таку-то годину, людина може просто не приїхати. Ти можеш потратити купу часу, там сил для того, щоб то загрузити в машину, десь відвезти до супермаркету, щоб там зустрітися, і людина тупо не приїжджає. Зараз я цю людину, я зараз їду купляти диван. Цей диван коштує новий, ну я дивився так в районі 1600-1700 доларів, може навіть і дорожче. Конкретно невідомо, яка конкретно це модель, але вам точно можу сказати, що він ну точно не коштує дешевше, ніж 1000 доларів, тому що він дуже габаритний. Бачу там такий матеріал, такий вельветовий. Це переважно такі моделі, вони не дешеві. В чому суть цього відео вам хочу донести? Я взагалі така людина, яка Ну, практично ніколи не купляю нічого нове з магазину там за кучу грошей. Більшість товарів. Є, звичайно, товари, там, які, от, наприклад, ця камера DJI, я купив її нову. Коротше, був такий період, що мені срочно треба було камеру, я її просто замовив, і вона мені на слідчий день прийшла. Там деякі інструменти Milwaukee я купляв нові, деякі беушні купляв. Але є речі, які я ніколи не буду купляти нові. Наприклад, меблі. Меблі нові коштують просто шалених грошей. Ну, шалені гроші коштують. Беушні їх віддають за копійки. Тому, чому їх віддають за копійки? Тому що на беушному, на вторичному ринку продати мебель не так легко, так як люди, які хочуть купити, вони думають, так може бути собака в домі, там обіцяти той диван, там може бути якісь пошкодження, може бути запах, і люди просто бояться це робити. Це раз. А два, не в кожного є можливість, так як в мене, наприклад, взяти мінівен, зачепити собі фаркоп, фаркоп трейлер і поїхати забрати. А всі продавці хочуть, щоб ти приїхав до них додому і то забрав. Тому вони замовляють товари з Амазону з доставкою додому, і це дуже зручно. Вони хоч і переплачують кучу грошей, але це дуже зручно і це економить сили, час і нерви. Я не той, хто буде економити там сили, нерви. Я зараз візьму, поїду в U-Haul, візьму трейлер, зачеплю собі, заплачу за нього $18, поїду туди і, можливо, навіть, уявіть собі, є ризик того, що я приїду, і людина перестане відписувати. Таке теж в мене бувало. Але я йду на ризик, я витрачаю зараз мінімум 3-4 години часу на це все дорогоцінного. В свято я витрачаю гроші на трейлер, на бензин, це все, і можу приїхати і залишитися з бубликом. Таке теж може бути. От саме тому люди беруть і замовляють нове. Ну, а я потім то нове в них купляю з знижкою 70%. Тільки що так зірки класно співпали. Я їхав попри Женіну хату, думаю, а ну наберу Женю. Може, він поможе мені, поїде зі мною загрузити, потім вигрузити. Я йому дзвоню, кажу: "Женя, що робиш?" Він каже: "Нічого, вдома". Я кажу: "Давай, кажу, через 3 хвилини виходь, я заберу тебе, поїдемо". Капець круто, вообще, я радий, бо я не знаю, як би я зараз сам, бо там якась жінка продає, напевно, вона мені не поможе. То треба загрузити, потім вигрузити. Коротше, забираю зараз Женю. Все, приїхав по Женю, отак от трейлер виглядає. Блін, та чувіха пише. От Женя. Так, друзі, що, забрали ми диван. В хаті всередині цій, де ми її забирали, не було ідеальна чистота, м'яко кажучи. Не буду називати, хто там жив, бо знову напишете, що я якийсь расист. Але там був кошмар. Цей диван дійсно дорогий, ми пробили тільки що в інтернеті. Саме дешевше, що вдалося знайти, це $1600. Власниця дивану сказала, що вона купила його за $3800. Не знаю, чи це правда, чи ні, ну, може так. Він трохи грязний, бачите, є тут всякі шмарки, всяке таке, але у Жені є чудо техніка, він мені позичить її. Я це все повідчищаю, він буде як новенький. І навіть якщо він мені не сподобається, або там Віці не сподобається, то в будь-якому випадку його можна буде викласти на продаж за непогані гроші, якщо не спіша і продати. Тому що ця людина, яка продавала, вона продала цей будинок недавно, і вона сказала, що їй треба терміново. От тут дата 21-го року його зробили, в 12 місяці.
Коротше, можна сказати, 22-го року цей диванчик. Ну, класний. Ну і плюс є подушки всі в комплекті. Вони всі знімаються. Ці покриття, походу, знімаються, ні? І можна буде просто простірнути в стиралці, і буде супер. Коротше, все, їдемо тепер. Зараз Женю буду дропати, і він мені дасть, напевно, ту машинку, щоб я то все помив. Коротше, їдемо тут біля вінетки, хочу вам просто зняти естетику. Дивіться, як естетично гарно. Хатинка, дуже гарно. Машина така стоїть.
Та типа не знаю, там не знаю, ну хіба давали тоді, бо баба і так не знаю, сидів, так воно що на асфальт.
Siding, driveway. Клас. Я взагалі деколи. Ой, блін, пропустив поворот. Я взагалі деколи мені так подобається, я десь можу їхати, побачити якийсь гарний будинок і просто постояти на нього, подивитись, помилуватися.
Та може скину, типу, та й навряд ли вже Бо кажу, так мусить.
Я дуже люблю такі гарні будинки. <clears throat> Ми вже тільки що з Женєю занесли диван, будемо Вікі питати, чи їй подобається. Вона каже, що їй не подобається. А що ви скажете? А ну. Дивіться, яка красота. Та ти що? А ну кажи, що?
От дивись, прийдуть гості, ти ставиш стіл і все.
А мені що гості? Так я для себе це зробив.
Та при чому ти, а для себе теж, ну подивись.
У нас гості так часто не приходять.
Ну, та зимою буде часто, і вдома.
Ну, а що тут? Ну, а що тут нема місця, щоб поставити стіл, чи що тут?
Добре, а крісла ти тут не поставиш вже.
Та поставлю, та боже, то гості до нас часто не приходять.
Та при чому тут це просто ліжко серед хати? Це не для цієї кімнати, не подобається.
Не подобається, та?
Чи що, то вже так по-багатому виглядає?
Плитка? Ну.
Класно, ну, гарно.
Сідайте їсти, поки тепло.
Коротше, Віці не подобається. Мама, а ти що скажеш?
Ну, такі він дуже завеличенький для цієї кімнати.
Та?
Да.
<laughs> А мені, а я наоборот такий хотів давно, щоб лежати, я ще хочу
<laughs> Треба більше кімнат.
Так, щоб
собі
Ні, понімаєш?
лежати і не треба.
приставку купити. PlayStation і цей.
Було б добре, якщо він складався, знаєш, так от розкладався би сюди.
Працювати, ні?
Ну, може і та.
Розкладався.
Да, бо це трошки він цей.
Ну, от такі кажу, як нас би взяв, теж було, ну, прикольно.
Ну нічого, зараз відчистимо. Якщо що, виставлю на продажу, заберуть та і все, ну.
Ну, продаж та і все, так.
Як жінці не сподобалось, ну то що.
Та ніхто не купляє дивани кожен день. Ще й такі, це ж треба мати величезну хату для такого дивану.
Ну там, так, погодь, кімната була більше, ніж ця.
Там було більше кімнати, ну.
Нічого, куплю для більшої кімнати.
Важко буде його продати.
Я думаю, не важко буде його продати.
Важко.
Ні.
Вова продасть. Правда, Вова?
Продам, продам, ну. Так, я вже відвіз трейлер назад здав, відвіз Женю додому і взяв у Жені, позичив от такий от апарат, чудо-апарат. Це значить пилосос для хімчистки, він робить хімчистки на машини. Ну, робив раніше, зараз не робить, тому що він на трасі їздить. Пароочисник і отаку от хімку в нього ще взяв. Коротше, він казав, що то дуже якась дорога, хороша хімка. Не знаю. Кажуть, що детейлери всі в курсі, що це за хімка, і вона дуже прикольна. Це є концентрат, її треба розбавляти. В планах зараз що зробити, це пройтися повністю пароочисником, нанести хімію, почистити щіточкою спеціальною, а потім все зчистити цим пилососом з теплою водою. Починаємо.
Треба воду поновити, зараз буду виливати і покажу вам, яка вона. Як ви думаєте, вона дуже грязна чи дуже-дуже грязна? Так, а ну, вода з того дивана. А ну, дивимося. Ю-ю-ю-ю. Ю-ю-ю. Ю-ю-ю-ю-ю. Капець, треба буде ще раз, напевно, то зробити. На той самий диван ще раз пройтись, напевно, я зараз так і зроблю. Ще раз попшикаю, ще раз пройдусь. Не полінуюсь, але вже зроблю і буде гарно. Фу, важко це, звісно, не так легко, як я думав. Важко йде, тільки один зараз роблю. Вже 1,5 години тільки над одною секцією, ще друга чекає. Водичка, звісно, <laughs> ще гірша. Гірша, тому що в мене, коротше, чогось зламалось. Тут от ця фігня зламалась. Бачите, я без води просто витягую ту воду, яку давав до того.
Що, зламалося?
Що? Та одна фігня зламалась, що не пускає воду. Але то нічого, то можна зараз випаровувачем пшикати.
Відкрий дівчаткам.
Дівчатка що, відпочивають сьогодні, так? Все, дочистив я, закінчив. Капець, важко було. Скільки в мене пішло, десь 4 години на то все. Але зато дивіться, який результат прикольний. А ну йди сюди, а ну йди сюди, йди сюди. Каже, який результат? Класний результат, ти сміється з мене. Завжди з мене смієшся? От завжди смієшся з мене, та? А в висновку що виходить? Що виходить у висновку? А ну скажи. А, боїшся? Ха-ха.
Бо нема що жінці відповісти. Нема що відповісти. Бо завжди виходить так, як я кажу. Класно все виходить. І в цей раз теж класно все вийде. Навіть якщо, ну, нам, не знаю, здасться, що він тут не підходить нам, то.
Він нам не підходить.
А ну йди сюди! Іди сюди! Іди сюди, ти! Хто тобі не підходить? Хто тобі не підходить, а? А ну, диван не підходить.
Диван, це нам не підходить.
Підійде.
Ні.
Все, я тепер його ніколи не продам спеціально. Поняла? Не продам його. Все, тепер цей диван буде з нами на віки вічні. Будемо з ним переїжджати в нове житло, якщо будемо переїжджати.
Просто зайнявся за весь зал.
Зайняв, нехай мені зайняв. В мене була мрія. У мене була мрія мати такий диван і провести, ще хочу провести собі колонки, отак от від телевізора через стриг, провести, щоб вони отам в стіні виходили.
Ліза, злізь.
І будуть такі колонки, і я собі куплю Sony PlayStation, коли вийде нове GTA. І оце буде означати, то, що все, я свою мрію здійснив. Я так хотів, чесно, коли тільки цю хату побачив, я зразу дивився.
Ну, то не такий ми диван хотіли, не такий.
Я собі хотів такий, все.
Не такий.
Я хотів такий. Ну, в смислі не такий?
Не такий.
Про що ти говориш?
Я знаю, ми хотіли такий диван, ну не знімай мене зараз. Такий, як в Жені ми хотіли диван.
Такі, як в Жені, нема, не було ніде на продажі такі, як в Жені.
Нормально. Є.
Коротше, це класний диван. В разі чого виставимо його за $900. Може, хтось забере, та й буде все супер. Вообще, результат, коротше, класний. Мені сподобалося, типу, все чистенько, воно було реально.
Що ж тобі сподобалося?
Слухай, ти можеш піти в кімнату свою? Каже, не бреши, що тобі сподобалось. Мені сподобався результат. І реально результат класний. Я дуже сильно старався, щоб це зробити, а ти так просто береш і плюєш в душу. Так що все, результат класний, прикольний. Все круто. Іди звідси вже, іди.